І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Star. Сьогодні ми будемо грати в Бравл Старс і нарешті закінчився сезон. Почався новий сезон, і мені дали якийсь малий трофейний бокс. Ну що, поїхали? Я надіюсь, мені щось з нього випаде. А, о, світиться. Ну, ух, поїхали. А, м- Якщо чесно, я не сильно довольний, бо в мене вже є скін на Ніту. Де там Ніта? Де вона? А, да, алло, о. А, ось що? Ні. А, ось да, ось що. У мене є вже є скінчик, в мене є. Це я получив. То я буду, мабуть, з таким ганять. Ладно, значить, поїхали оформить кубки. У мене майже догнали. У мене п'ять тисяч чотириста, ой, вісімсот, а в неї п'ять тисяч чотириста, алло! Ой. Коротше, маленький спойлер. Я це відео роблю трошечки з задержкою. У мене були проблеми з мікрофоном, тому я просто мовчав. А тепер я його озвучую, тільки маленький мінус є. Маленький спойлер даже. Ем, вона мене перегнала. У неї п'ятсот тисяч дев'ятсот було. То, але все одно, я про відео нічого не знаю. Бо я вже забувся, я два дня нічого не робив. В село поїхав. Пишіть, що ви зазвичай робите в селі. Або вдома на вихідних, або на канікулах. Так, ну що, фармимо кубки. І треба буде ще в сезон в тому, в Бравл Пас проходить квести. Коротше, дуже багато діл, але в мене теж багато діл. М-м-м. Вихідні. Так. А ну, оп, оп. Блін, я даже не знаю, чи я доб'ю. А ну, не, не доб'ю. Або умру. А, понятно. Блін, уже шодаун? Алло. Ви з катушок злетіли? Алло. Гараж. Який шодаун? Яке десять банок? І тільки одного челіка у... Ну, клас. Ну, імбовий тімейт, що сказати. Взяв всіх вбив та й все. Зрозуміло. Ладно. Давай на Емс в... Ну, нокаут, я думаю, пойдет. Я просто не знаю, як його правильно назвати. Це, як він правильно каже, нокаут чи кнокаут. Хай буде нокаут. Мабуть, правильно, бо щось я наче таке чув. Ой.
Так, що тут? Шей. Е! Алло, тут ш- режим наблюдения. Ой, ну коротше, поки мої тімейти стараються якось виграти, а ви не забувайте ставити лайк та підписуватися на мій канал. Кстати, я забула це вам сказати. Також не забувайте про клуб. Це обов'язково, нічого не знаю. Так, ну треба під'єднуватися, бо там можуть бути якісь івенти цікаві, бо там люди є. А я не хочу бути на останньому місці, і видно, активні. Кстати, у нас буде правило в клубі, те, що якщо ти тиждень не гуляв, виключення. Ну, треба бути хоча б раз в тиждень заходити в ігру, або краще навіть багато раз. Я і сам не дуже активний, але хоча б заходжу на тиждень. Так, ну у мене все одно режим наблюдення. Я знов залився, як ну повніший. Давай, стрибай, молодець. Улітаю на Гаїті. Понятно. Ем, першу каточку знов проіграли. Ну, як це знов? Проіграли. Ми що, не, не проіграли? Не. Значить, давайте знов дуо. На, пойдет. От я не знаю, що мені робити. Я наче хочу кавуна, але дивився те, що там е, кажуть, що він е, невкусний, не соковитий або гіркий. Ну, там блогери дивилися, казали, то коротше, навіть не знаю. Ай. А кавун то хочеться. А що тут сказати? А... Трамплінчик. Я надіюсь, там ніхто не буде піджидати. Я ж казав, ну, конечно, буде. Ух. Цікаво. А ну, цю надамажи, то й вбив. Молодець. А ну, опа, опа. Давай, погнав, погнав. Іде в дупу. Погнав. Молодець. Все. Хана йому. Наконец-то тімейт повернувся, тепер можна щось робити. Ладно. Оп, на, на, на. Та блін. На.
Блін. Ну, на, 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 на. Наче собаку. Так, там ще одна Емс, яку я виніс, тепер тут був. На, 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 ну куди ти йдеш? Та блін, бик. А, ну да, у нього ж він же бик. На. <laughs> Ну, все, він вирішив вже здатися, стоїть в АФК. А, я думав, вже шодаун. А оказується, ні. А, оце Бібі. Ну що ти, плаки-плаки, да, нормадаки? Ну, конечно. Конечно. Так. Ну, винесли ми досить налегко, але деякі моменти прям були потні. Якщо чесно. Так, значить, значить, що? Хм-хм, Гриф. Може поміняти гаджет на грифа? В принципі, я думаю, і цей пойдет. Ну, а що? В принципі, я тільки що, я тільки, тільки згадав, що він робить. То. Ай-яй-яй. Я на помилках навчусь. Казав, що буду брати щось на зйомки. Ну, ну да. Чай я не зварив, водички не взяв. Короче, імба. Хорошо. Хоч мною оцей новий боєць Лумі. Це типа луна, підсказка, може, до лунного Нового года, який вже давно пройшов. Цікаво. Хм. Режим наблюдения закінчився. Значить, значить, значить. Ну, в принципі, ми вроді їх затикали. О, бабах. Хорош. Я вже думав, що там це. Цікаво. А наступного рангового е, пасу. Це ж кожного рангового пасу чи щось таке буде новий якийсь баф. І зараз це постійно в будь-якому режимі безкінечні гаджети. І я так розумію, в наступному пасі, я думаю, буде знову ці, ну, якийсь новий баг. Не баг, а баф. Ну, думаю, так. Да. Ну, тут все. Ну, коротше. Хоча б кіл не засчитали. А, ні, засчитали. Так, чотири кубка мало. Блін, я не знаю, як мені шурувати. Я так, е, це, я так імбово граю, що в мене слов нема.
Так, ну, поїхали. А, дубль номер два. А, ні. А, подожди. Да-да. Ну, я думаю, тут можна ще, возможно, затащить. Я не уверен. Чечестера виніс, опа, на-на-на-на-на, пробравла. У, ніхто мене не вб'є, ха-ха-ха-ха. Ай, больно. Бо... Больно, я ж говорил, мене ніхто не уб'є в ігрі. Я ж говорил. Ну, ну, ладно. Разок опустив свої монетки, ну так хорошо, ну що сказати. Так. На, Леона убив. Ну, хоча б понятно. Ну, я не знаю, я думаю, ми захопимо, у нас все-таки ж більше процентів. Але ми б хорошо дефали б, тоді б я б- тоді можна по, погоро... Блін. Поговорить. Давай по сходах. М, На, на, на. Міша. Гена. Ні. М, да, хай буде Михайлович. Да, Михайлович. Ну, минуточку і. Так, е, раз, е, два, е, три. Yes. Окей, let's go. <laughs> Блін, треба було сказати це на початку, окей, let's go. Так, значить, поїхали ще один матч. О, хорошо написало. Я не знаю, чи я колись докачаю того спайка, чи ні. Але, судячи з того, мабуть, докачаю. Це в мене будуть три універсальні легендарки. Блін, у мене вже є, ворон також. Я не випав, ворона я получив. А поїхали на міпл. В принципі, цей та гаджет мені підходить. Ну, гаряча зона. На вайпаут не хочу, нокаут і що? Ну, гаряча зона. Ох. Наче ж добре виспався, а наче якось не знаю.
Бра. Бравл Старс. Бравл Старс. Это новый, це новий Бравл Старс. От блін. А це ж я спеціально ж наче Тіка закрив. І ми ж не могли б його вбити. От блін. Ой, з Міплом у мене всі та така прикольна штучка є. А, а це Лумі чи це Чарлі? А ні, Лумі. Бо я якось не знаю. Ну, конечно. То я просираю гаджет, то Тіка закриваю, то ще щось. Може, я упустив один момент? Мені зараз все одно поки на цей момент. Понятно. Класно. Ну, короче. Ну, конечно. Ну, конечно. У мене прям є вже список. Перше, я тоді закрив Тіка, він нас убивав. Друге, я просрав гаджет. А третє, я нас закрив, і Тік міг в нас спокійно пулять, щоб ми не пішли. Інтересно, а за яку, а за яку я команду хожу? Ну, тепер нема Лумі куди йти. Що вниз, що вверх. Коротше. Я специфічний гравець. Я командний, специфічний. Коротше, все в одному. Ну, а на цьому вже відео буде закінчуватися. Я бажаю вам всім гарного дня. Тільки не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал та писати коментарі. Також не забувайте про мій клуб Stars. Потрібно дві тисячі двісті кубків. Підключайтеся, хто хоче. Ну, а я вам буду казати і всім пока.